І малятка, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам послухати казочку. Отже, взмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. Жили собі дід і баба. Ой, дідусю, вже зимно на дворі, і так мені сумно сидіти в хаті, нема у нас великої родини. Та що там, бабусю, ми вже врожай зібрали, ото сиди на печі та й жуй калачі, і дивися телевізор. Ой, діду, діду, я хочу справжню родину, але, здається, я щось придумала. Візьму-но я фарби і от з цих гарбузиків, які ми виростили у нас на городі, зроблю родину. Хочу я синочка. Якого ж це гарбуза взяти? Оцього самого маленького? Ні. Візьму я самого великого. Дітки, який гарбузик самий великий за розміром? Так, ось цей. І намалюю я йому очки. Взяла баба фарби, намалювала очки на гарбузику. Скільки очок? Два очки. Очки. Носика. І такого оселедця чи ще чорною фарбою, як у козака. Такий у нас буде чубчик у нашого козака. Очки, напевне, у мого синочка будуть блакитні, як наше небо. Блакитні очка зробила бабуся. Ротика ще йому треба червоненького. Посміхається мій синочок, веселий він. І зробимо війки, брівки, чорнобривий козак. О, козак, то ще вуса домалюю йому. О, ось такі вуса у мого синочка. Так, синочок є. Тепер потрібно йому пару знайти, невісточку мені. Який же це брати гарбузик? Візьму я той, що трохи поменше, ось цей. Намалюємо теж кругленькі очка. Одне, друге. Носик такий буде маленький.
Буде вона у мене кароока. Карі очі — це які? Коричневі. Так, карі очі у невісточки моєї. Так, теж ще потрібен ротик домалювати. Такі будуть губки в неї гарненькі. О, ще трішки добавимо фарби, бо не хоче малюватися. О. Ну що ж, вії гарні потрібні. О. Війки і брівки такі гарнюні. О, вже моя невістка готова, ще її всі жінки люблять прикраси ось таким я букетом із лаванди. А, як він пахне! Так, ще буде у мого сина і невістки дочечка, ось така круглолиця, гарненька. Малюємо дочечку. Очка, ще одне очко. Одразу ж війки намалюю. Брівки. Носик ще, щоб не забути. Ротик буде усміхатися. Весела у нас можна якось назвати. Як це ми назвемо її? Вікторією, перемогою. Ми всі зараз думаємо про нашу перемогу. От, буде, значить, в мене онучечка Вікуся. Вікторія із зеленими очима. Так, зараз ще швиденько якусь її зачіску. Нехай буде руденькою наша дівчинка. О, такі волоссячко хвилясте. Можна ще й позаду намалювати. Так, отже, онучечка Вікторія є. І оцей самий менший гарбузик буде хлопчик. Онук мій, Івасик. Івасику, Івасику, як пам'ятаєте казочку «Івасик Телесик»? Там теж був Івасик, який перехитрив злу відьму, зміюку, яка нападала на нього. Так. О, наш Івасик теж буде розумним і хитрим. Хитрим, щоб подолати, обхитрувати зло.
Так, ще ротика Івасичку нашому. Посміхається Івасик, але така в нього посмішка хитренька. О, потрібно вже кликати діда. Діду, дідусю, ти де? Ой, ой, іду я, бабо, що ти хотіла? Подивись, яка у нас славна вже є родина. О, це ж синочок, самий великий він, стрункий та гарний, і невісточка наша, господинечка хороша, онуця наша, Вікторія наша, і маленький онук Івасик. Ой, бабо, яка ж ти молодець! Скільки тепер у нас в родині є? Дід один, баба два, синок наш три, невісточка чотири, онучка п'ять і онук шість. Отже, нас в родині шестеро. Що ж, дітки, до нових зустрічей у нових казках. Єднаймося! Слава Україні!